Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами? Чому вас вітер не розвіяв степу, як пелину? Чому вас лихо не приспало, як малу дитину? Думи мої, думи мої, діти мої квіти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? Україну ідіть, діти, в нашу Україну, покиньте сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве. Там найдете щиру правду, а ще може славу. Ти вітай же, моя ненько, моїх діток, Моїх діток нерозумних, як свою дитину. Думи мої, думи мої. Дякую. Дякую вам, діточки.
Ми вам дякуємо.
Дуже дякуємо вам, що ви до нас прийшли і за дуже прекрасну пісню. Це вам.
Дякую тобі, дякую. Молоденькі, хороші діточки. Я вам бажаю здоров'я, бажаю бажання вчитися. І коли навчитеся, можете бути не тільки і кобзарами, і Шевченками. Дай Боже вам здоров'ячка, хай Бог благословить вас на гарну дорогу в цьому році, щоб ви мали здоров'ячка і ваші батьки вас здоров'я. Дякую вам за все.
Дякую. А ми продовжуємо далі. Тарас Шевченко мав дуже багато уподобань. Він не тільки писав вірші і малював. Він вивчав мови, він знав, окрім української, російську і польську мову, вивчав французьку мову. Він дуже багато читав літературних творів. Він відвідував оперу і театр. Але ми знаємо, що його життя було дуже важким. Він всього прожив 47 років, це дуже мало для такої талановитої людини. Із цих 47 років 24 роки він був кріпаком, 10 років він провів у засланні, 3 роки і ще декілька місяців він був під наглядом поліції, і лише 9 років із цих 47 він був вільною людиною. І ось таке важке життя перервалося, припинилося 10 березня 1861 року Тараса Григоровича не стало. І як він заповідав у своєму вірші «Заповіт», його поховали ось тут, на Чернечій горі. Він заповідав про те, де його похоронити, у своєму вірші «Заповіт», який ми зараз послухаємо ще.
Як помру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій. Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучі. Поховайте та Кайдани порвіте і вражою злою волю, кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'янути не злим тихим словом.
Дякую. Народ пам'ятає про свого героя, про свого поета. На честь Тараса Григоровича Шевченка названо вулиці, села, міста. На честь його названо наш національний університет в місті Києві, який теж носить його ім'я. На наших площах встановлюються його пам'ятники. І не тільки на Україні, а за межами України, за кордоном теж є пам'ятники Тарасу Григоровичу Шевченку. У кожній хаті, у кожній школі нехай живе, а не стоїть почесно на полиці мудре, ніжне, гнівне, пророче слово нашого Кобзаря. Адже його твори – це історико-культурні пам'ятки, що житимуть віки, як живуть у народі перекази про народних героїв. Тож і у ваших серцях, дітки, хай залишиться з сьогоднішнього уроку пам'ять про Тараса Григоровича Шевченка, про його твори. Можливо, він когось із вас надихне на подальшу працю, на подальше творіння якихось творів мистецтва. Дякую вам за увагу. На цьому наш урок закінчується. Дякуємо нашим гостям і можемо зайти по класах.
І отака книжечка «Сонях», тут 40 письменників, всі письменники із Дунаєвеччини. І я думаю, що серед вас будуть дітки, які почнуть писати свої твори. Не потрібно писати багато куплетів. Ви напишіть 4, але щоб ви відчули красу природи, красу українського слова, красу друга, я вам скажу, добре? Бути порядною людиною ніколи не пізно. Треба вміти слухати старших, слухати свого товариша, слухати уважно свою вчительку, свою маму, батька. Це перше завдання, яке стоїть перед людиною. Бути послушними. Якщо людина буде послушна, вона буде добра. Вона прислухається. Це не то, що так зробити, як вам кажуть. Ви повинні кожен мати свою думку. Но ви повинні цю думку аргументувати, щоб ви Такий аргумент, що сказали, от я хочу, щоб це було так. Розтолкувати не від старшому другу. І повага все до старшого, це, як кажуть, перша заповідь повинна бути вашого життя. Я вам тільки назву, які вийшли книжки. Оце моя книжечка побачила світ, отака, на крилах жар-птиці. Тому що в мене творчість пов'язана так, я пишу вірш, потім картину. Або навпаки, пишу картину, а потім пишу вірш. Я вам прочитаю, які в нас є письменники. Недавно вийшла книжечка для дітей Олега Коянайка. Він християнин, віруючий, і в нього більше звернення є до Бога, до Всевишнього. Но книжечка дуже гарна. Вийшла книжечка Мазур. Це дуже, дуже така гарна дитяча книжка. Книжечка Афанасія Калиновського «На рідних стежинах». Є збірка. На жаль, Афанасія Калиновського немає, але є його велика спадщина. Я думаю, що на уроках мови, літератури ви не один раз будете читати його вірші. Нещодавно вийшла книжка «У серці моєму Хмельниччина рідна». Ось така. Далі Микола Іщенко, якого теж немає, «Богиня таємниць». У нього є дуже багато видань, дуже багато книжок, до 30 книжок. Це теж Афанасія Калиновського. Мазур Наташа, «Душа на кінчику пера». Це її дитяча книжечка, а це вже її більш доросла поезія. По той бік дощі Євгенії Бучківської. Вона працює в школі в Томашівці. От така маленька збірочка, але дуже багатий в неї світ поезії. Навчалася вас Олена Ткачук, якщо я навчалася. Вона зараз велика поетеса, член спілки письменників вже. Оце «Тяжіння неба», це її перша книжечка. В неї вийшло вже книжечок 5-6. Всі ви читаєте на шпальтах нашої газети «Дунаєвецький вісник», от такий, як Людмила Весела, отакий «Кленовий пасьянс».
Вона лауреат Громослова. Далі Ольга Остапчук, це теж наш кореспондент, член спілки письменників. І Людмила Весела, і Ольга Остапчук. Далі є така Маргарита Шевернога Камнєва. От недавно «Вогненних мрій вітрила», буквально недавно була презентація, теж її книжка. «Вереснева містерія», теж Людмили Веселої. І багато-багато інших. Ну, всі ви знаєте, що в нас є музей Миколи Магери. Оце одна із його книжечок. Всі ці книжечки, почти всі мені підписані авторами. Сьогодні скільки у нас класів є тут? Три? Три класи. Єдине, що я зможу вам подарувати, бо книжок немає, це одну із своїх репродукцій картини «Журавлі». І тут є я родом із села віршик. Це, будь ласка, одному класу, другому. Я думаю, що ця зустріч буде не останньою. Ми з вами ще зустрінемося. І насамперед хочу сказати, читайте Шевченка. Там є і дитячі віршики. Тихесенько вітер віє, степи, лани гриє. Це як колискова, от його слова. Я прошу вас всіх більше уваги звернути на творчість наших письменників, ніж на комп'ютерну стрічку. Спасибо вам, всього доброго, наснаги, радості.
Почекайте, почекайте, сядьте одну хвилину.
Ніжні рученята, її гарні м'якенькі ручки.
Одну хвилину.
Я хочу, щоб ви її пізнавали, вона живе у нашому містечку по вулиці Київській, 26. Кажіть добрий день, запрошуйте до себе в гості. Віра Петрівна не тільки друкується в книжечках своїх, а ще про неї багато пишуть в нашому Дунаєвецькому віснику. Була дуже до її ювілею гарна.